СБУ, НАБУ та САП оголосили підозру колишньому народному депутату, його бізнес-партнеру та чотирьом їхнім спільникам. Фігурантів підозрюють у незаконному привласненні та продажі майже 100 тисяч тонн державних нафтопродуктів, які були конфісковані Україною у структур олігарха Курченка і мали піти на потреби армії. У результаті цих оборудок, які були здійснені у 2014-2017 роках, держбюджет недоотримав майже 1 мільярд гривень. Підозра була оголошена за статтями 191 та 255 Кримінального кодексу України. Екс-нардеп публічно заперечував дружбу зі своїм бізнес-партнером, який був власником компанії, що була залучена до злочинної схеми. Але, як свідчать зібрані докази, фігуранти активно спілкувалися.
Ваш друг, ви можете в нього просто запитати, що відбувається, і менеджмент
Я нічого не питаю в друзів. Я народний депутат України.
Алло.
Забыл спросить, а что у нас по директору? По директору что у нас все прошло нормально?
Ну там нет, там конкурс 11 августа, три претендента. И там какой-то юрист, который раньше работал на этом предприятии. Но это 11 августа.
Як встановило слідство, за протекцію екс-нардепа ці 97 тисяч тонн нафтопродуктів передали для реалізації одному з держпідприємств, щоб наповнити бюджет України. Це держпідприємство очолювали керівники, підконтрольні бізнес-партнеру колишнього нардепа.
Говорил я только что с Демчишиным, он говорит, ну, чтоб там и волки целые, говорит, исполняющим обязанностям. Я его звільнив, но оставил исполняющим обязанности.
А, ну хорошо.
То, что я понимаю, что, говорит, надо все закончить.
Давай.
А?
Нет, так если он это делает, тогда мы не дергаемся, правильно понимаю?
Что-что?
Если он это делает, мы не дергаемся, правильно понимаю?
Не, мы все равно говорим, чтобы его оставили, но он пока исполняющим обязанности.
Хорошо.
За наявними доказами, підконтрольні керівники держпідприємства посприяли продажу нафтопродуктів за суттєво заниженими цінами групи компаній, власником якої був безпосередньо бізнес-партнер екс-нардепа. За даними слідства, незаконно привласнені майже 100 тисяч тонн нафтопродуктів реалізовувались на заправках компанії, що належала бізнес-партнеру екс-нардепа, та в інших мережевих АЗС, а отриманий дохід концентрувався у бенефіціарів схеми. Слідство також встановило, що колишній нардеп забезпечив політичне прикриття оборудок. Зокрема, використовував свій вплив та адмінресурс стосовно державних підприємств, судових і правоохоронних органів, які були дотичними до конфіскації нафтопродуктів Курченка.
Владимирович, а там можно по вот то, что ускорится? Просто там следователь вообще пассивную роль занимает вообще следователь.
В смысле ускориться? Какой следователь?
Ну, там же арестовали эти нефтепродукты контрабандные. И сейчас в суд надо документы подавать.
Ну,
А у него такая пассивная позиция.
набери, говори, они получили, должны были получить команду.
Все, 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 все.
Там должна была быть совместное решение по контрабанде Генпрокуратуры и МВД.
Да.
Я вам обіцяю, що буквально завтра я підготую депутатське звернення. Якщо це правда, це однозначно потребує реакції правоохоронних органів. Вот смотри, у меня через 12 минут встреча. Я тебе в час попросил, что мне срочно надо. Я ж тебе очень просил. Я ж тебе просил.
Так мы же в 2 часа, я в 2 часа был у вас, и уже пишут ответ на этот, на депутатский ответ.
Да не, ну мне надо очень простой. Смотри, мне какую-то таблицу сбросили, какие-то коды, Z.
Так я вам, давайте
Так нахуй мне это надо? Ты спиздил 14 тысяч тонн жидкой воды. Или не спиздил?
я вам расскажу. Нет.
Да нахуй ты мне будешь рассказывать, блядь? Я получила 14 тысяч тонн жидкой воды и спиздила ее?
Нет, нет.
Блядь, я тебя просил, я Украине иду объяснить нашу, блядь, сука, ну какой ты за человек, ну шо ты?
Так вы можете взять, можете взять, можете взять.
Да ты не понял, блядь, я предложу, что у него высшая обрезка.
Еще раз. Таблицу можете взять? Таблицу возьмите, и вам все объясню.
Сережа, мы с блядь, неплохо разбираемся, мы сейчас все бросим, поедем тебе в бухгалтерию, блядь, и
Можно в таблицу посмотреть, там я вам объясню, не бьет.
Нет, можно два слова? Я, народний депутат України, звернувся офіційним депутатським зверненням. Я просив зробити мені офіційну відповідь, наступну, що ніяких 14 тисяч тонн, блядь, светлой жидкости вы не получали, желтой не получали и, соответственно, не реализовывали. А получили вот это и вот отчет о реализации. Все, это 5 минут работы, блядь.
Хорошо.
Нет, нехорошо, Сережа.
Ну, можете посмотреть таблицу.
Я посмотрел, она мне не нужна, блядь. Мне пришло поле...
Так там же есть объем реализации.
Ты что, прикалываешься, блядь? Я тебе депутатське звернення дав.
Владимирович, у нас по Одессе затык со стороны соседей. Вообще ничего не делается. Я с утра был уже везде побегал.
Я же тебе сказал, лично контролирует вопрос, а ты начинаешь говорить о каких-то затыках. Сережа, у нас есть три проблемы, которые я поставил, которые, я надеюсь, что мы в ближайшие пару дней решим.
За наявними даними, у 2015 році колишній нардеп заблокував розслідування кримінального провадження щодо конфіскованих нафтопродуктів, після чого усі слідчі заходи у цій справі вже не проводилися.
Ну что, дорогой друг, да вы еб...
В смысле?
Ты что, не знаешь, не?
Нет.
Сегодня Печерский суд по позову Генпрокуратуры арештовал все твои рахунки, все нефтепродукты, все компании и дальше по тексту. Это пиздец, конечно. И украл ты всего-то навсего 403 миллиона гривен.
Обалдеть.
Что-то мы рано расслабились.
Угу.
Ну, блядь, это кто-то уже работает очень, очень даже фахово. Но, блядь, это просто, я их, блядь, сука, я брошу все, сука, блядь.
Так может мне говорить, сказать, что за беспредел.
Ты и пусть он тебе делает с каким-то, блядь, замом генерального прокурора, который это сделал.
Для створення видимості, що арештовані нафтопродукти передані для потреб Міністерства оборони, вказане держпідприємство здійснювало відповідні поставки на комерційній основі, за які Міноборони розрахувалося у повному обсязі. Але Міноборони отримало всього 1,6% із так званих нафтопродуктів Курченка. Все решта – це були нафтопродукти, закуплені у тієї ж приватної компанії, яка, в свою чергу, закуповувала їх у РФ та Білорусі. У цей же час фігуранти реалізували таку ж номенклатуру товару на власну приватну компанію за ціною вдвічі дешевше, ніж на Збройні сили. У 2020 році суд ухвалив рішення про спеціальну конфіскацію на користь держави вищезгаданих нафтопродуктів і грошових коштів, отриманих від їх реалізації. Однак весь обсяг нафтопродуктів і всі виручені від їх реалізації кошти були на той час уже привласнені учасниками злочинної організації, а державний бюджет отримав збитки у розмірі щонайменше 967 мільйонів гривень. Досудове розслідування триває, зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.